Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам, дідусям, бабусям теж. Збирайтесь всією родиною і будемо слухати нову казочку. Беріть улюблені іграшки, ковдрочки, подушечки. Бабусі, дідусі, тати, мами наливають собі горнятко какао, кави чи чаю. І будемо починати. Готові? Починаємо. Отже, казочка про бегемотика, який боявся щеплень. Володимир Сутєєв. На пляжі було дуже весело. Найбільше веселився бегемот, плескаючись у теплій воді під яскравими променями сонця. Коли бегемотик виліз із води на берег, він побачив велике оголошення. Всім потрібно від слона до мухи щеплення зробити від жовтухи. Не встиг бегемот прийти додому, як тут же прискакав кенгуру листоноша. Ось повідомлення, вам пройти на щеплення. Бегемот не на жарт злякався. Нісенітниця, сказав йому друг пелікан Марабу. Вколять і раз, і все. У поліклініці бегемот тремтів від страху. А ти мене триматимеш за руку? Питав він свого друга Марабу. Буду, буду, відповів Марабу. Вперше бачу білого бегемота, вигукнув лікар. А може, він просто боїться уколу? Це особливий бегемот, пояснив Марабу. Він коли як, то сірий, то білий. Поки лікар вибирав найбільшу голку спеціально для бегемотової шкіри, бегемотик зник. Усі кинулися шукати бегемота. Його треба знайти, він може захворіти від жовтухи. А бегемот сховався та спокійно, побегемотячи, пішов додому.
Другого ранку Марабу зайшов до бегемота і, побачивши його, з жахом закричав: «Що з тобою? Ти дуже жовтий, як лимон». Марабу негайно зателефонував лікарю. «Лікарю, що робити? Бегемот став жовтий-жовтий». «Але ж ви самі казали, що бегемот особливий. Він то сірий, то білий. Та ні, лікарю, тоді він просто побілів від страху». А, коли так, це інша справа. Очевидно, у нього жовтуха. Надсилаю швидку допомогу. Мавпочки санітари швидко віднесли на ношах бегемота до машини швидкої допомоги та відвезли до лікарні. Коли Марабу прийшов до лікарні відвідати свого хворого друга бегемота, бегемот попросив: «Мені дуже нудно лежати. Розкажи якусь казку». «Добре», – сказав Марабу. Жив був бегемот. Він страх, як боявся щеплень. «Дивіться!» – закричав лікар. «Що з бегемотом?» Він був сірий, потім білий, жовтий, а тепер він зовсім червоний. Це якийсь незвичайний бегемот. «Ні, лікарю, це звичайнісінький бегемот», – сказав Марабу. Тільки він почервонів, що йому стало соромно, що він так боявся щеплень. Діти, таке буває в житті. Хто боїться щеплень, лікарів, а хто боїться перукарів і ножниць. Я думаю, серед вас таких нема. Все, вам казочка, а мені лайк, підписка та дзвіночок. Пока-пока!